Всім привіт! Давно не бачились, була в місті, придбала рослинки. Буду сьогодні висаджувати. Ось таку рудбекію махрову придбала. Звичайно, таку рожеву ехінацею. Лаванду. Ніколи не хотіла лаванду, бо чула, що з нею важко. А, ароматна. Важко доглядати. Я не знаю, як за нею доглядати. І ще купила багаторічну лобелію. Я лобелію люблю. Вона така червона і схожа на сальвію. Посадимо, подивимося, чи приживеться, чи ні. Щось та й приживеться. Ну, рудбекія, ну сонечко, а не квітка. Така яскрава і махрова. Гарна. Бончик, я тобі купила кісточку. Мотя таке не їсть. Хочу зблизька показати, яку красу я придбала. Це рудбекія, така ехінацея рожева. І таку лаванду придбала. І таку лобелію багаторічну, червона вона має бути. Ой. Першу буду садити лаванду. Ось таке коріння у неї. Таке не дуже заплело, звісно. Пишуть, що потрібно розрівняти коріння. Не знаю, як ви, але я читаю перед тим, як садити щось, правила посадки. Бо в кожної рослини свої вимоги. Лаванду садять якраз у вересні. Треба, щоб до заморозків хоча б півтора місяці пройшло, щоб вона добре вкорінилась. Садити на рівні шийки, глибше не заглиблювати. На зиму продавчиня сказала не обрізати, обрізати навесні десь ось так. У мене тут троянда ювілей принца де Монако. Вона вже відцвіла. Також почула, що не треба вже восени обривати ці квіти, тому що потрібно, щоб гіллячко визріло. Тому вони у мене зараз усі з сухими бутонами стоять. Це вже остання квіточка його. І полити потрібно.
Це перша лаванда в нашому дворі. Це загородка від собак, щоб їм не хотілося тут лягти. Це не просто сміття. Це все продумано. Хоча читала, щоб в клумби не залазили собаки, то потрібно якісь ароматні трави там садити, бо вони не дуже люблять запах. Ну, лаванда ароматна, але моїм собакам, мабуть, все одно. Таке коріння у рудбекії. Я її посаджу за двором, бо жовтий на синьому фоні дуже виграшно виглядає. Зараз мої клумби виглядають жахливо, треба сухе пообрізати, сухостій повиривати. Трояндочка хворіє. Ну і море петуній, які вже відцвітають, але їх ще шкода виривати, бо ще де-не-де є квіти. І така червона троянда. Це Ешлі, така гарна троянда, ароматна. І я її туди на задній фон підсажу отаку ехінацею. Насіннячко. Я тут посадила багаторічний дельфініум, але він, мабуть, засох. Я не знаю, чи він оживе на наступний рік. Ну, поки залишаю паличку, буде видно. Коріння аж повилазило на цей бік. Ого, яке. Ну, людина його в пісок посадила, цю ехінацею. Додам перегною.
Листочки хворі якісь. Сподіваюся, їй тут сподобається цій квіточці. Тровиш, тровиш, а пірій лізе і лізе. Лізе і лізе. Посажу лобелію багаторічну. Тут в мене низькоросла бордюрна жовта. Цю я троянду прибирати буду, тому що їй тут дуже погано. Це вже літа. А лобелія буде тут рости, якщо її не викопає пес. Дуже гарне коріння. Її, може, і розділити можна, а може, і не треба. Треба йти по перегній, бо закінчився. Принесла перегній. І луночку зробити, щоб поливати зручно було.
Куди тікаєш? Придбала такі гвоздики. Гвоздика гренадін суміш, це багаторічні. Буду зараз висівати їх. Така сама. Але ця фірма мені не подобається. І так само гвоздика периста. Спробуємо ще й таку. Петрик, ти чого заліз? Я тут буду квіти сіяти. Вставай. Ось таке насіння. Вже наступна неділя. Моя проблема в тому, що я знімаю відео, але їх не монтую і не виставляю. Я знову була на базарі і знову придбала рослини і буду сьогодні їх висаджувати. Купила багаторічний дельфініум. Ось такий. Прекрасний. І троянду бордюрну, абракадабра. Ну, така. Така вона. Вона буде змінювати колір і матиме жовто-білі смужки такі на... Бо я її буду садити біля жовтої троянди бордюрної. То буде рожева з жовтими смужками, думаю, таке симпатично. Іншого кольору не було, а я хотіла ще одну бордюрну. Бо бордюрні добре себе почувають у тіні. Ну, наша жовта так точно, їй добре в тіні. А там тінь, де я буду її садити. Отак. Так що я знімаю відео, але я їх не монтую і не виставляю. У мене за літо багато було відео знятих, але я їх не змонтувала і не виставила. Я знімала, як квітнуть троянди, які сорти як квітнуть, але я їх не виставила. Тому що в мене не дійшли руки до монтажу, мені стало лінь монтувати. От така я зараз лінива стала. Лінива в монтажі.
Сен Віталія, отакий кущ здоровезний наріс. Міні таких соняшничків. Він такий цупке в нього, цупкі гілочки. І так цікаво в нього насіння збирати. Просто квіточка відсихає, відламуєш, тут всерединки насіннячко. Такими пластиночками воно. Але погана була всхожість у цієї Сан-Віталії. Катарантуси в перший раз в цьому році посадила. Просто неймовірно красива квітка. Не пожалкувала. Алісум теж в цьому році вперше посадила. Ну таке. Зараз вона, він гарний, цей алісум, а до цього був такий некрасивий. Більше під осінь він став гарним. І брахікома така. Буду садити троянду бордюрну. Тут ось у мене жовта росте з бур'янами. Так. А тут посадю цю червоно-жовту. Квіти повидаляю. Рукавиці забула. Магія монтажу, і я вже сажу трояндочку. Треба посадити на рівні цієї. Бо Джоліті тут не сподобалося, тут для неї дуже темно було. Мені ще мають прийти із, ем, з розплідника троянди. Забула, як він називається. Твоя роза. Із твоєї рози має прийти шість троянд. Вже сьогодні телефонувала, запитувала, чи я підтверджую замовлення. Вони з двадцятого числа починають відправляти замовлення. Замовляла я їх ще раніше.
Ось тут буду садити на місці півників багаторічний дельфініум. Тут у мене сидить Артеміс. Правильно? Мабуть, Артеміс, та, це біла троянда. Я сказала півники, це не півники, це косарики. Косарики в цьому році не цвіли, тому що їх з'їла гусениця. Ого, що це дітки? Нічого собі цибуляка виросла. Аби так квіти росли. Це яка була мала, така й залишилась. У мене з кожним роком все більше розчарування від цих косариків. Ну що, це хвороба, чи це діти, чи що це з ним відбувається? Чорті що. Пахне грибом, ну таке, як будто це діти. Так, петуня. Мабуть, прийшов твій час. Так, прийде багато троянд, треба буде десь садити. Так. Хоп. Я запитувала, де садити оцей багаторічний дельфініум. Вона сказала, що він і на півтінь любить, і сонечко, йому без різниці.
Буду садити в напівтінь. Який він здоровий. Це він уже цвіте третій раз. Бо тут три, два вже обрізаних, а це вже третій квітонос. Треба його оп, дістати якось. Я не знаю, як люди в таку якусь землю складну садять. І в них все росте. Як так? Так. О, дістала. Ну, щоб сильно заплело корінням, то ні. Ну, трохи заплело. Така гарна квітка, обожнюю цей колір. Така серединка чорна, фіолетово-блакитна. А той, що в мене засох, він блакитний був. Зараз я його викопаю, подивлюсь. Може, він живий? Але в мене великі сумніви з цього приводу. Він би мав таке листя, як цей, а він просто засох. Таке розкрій розкішне. Той викопала блакитний, він засох. Там один стебел і без коріння. Зараз квітонос відріжу, щоб він краще поживався. Це в мене троянда Блакитний Ніл. Мені не подобається вона. Вона дуже швидко відцвітається. Буду звідси прибирати, тому що скоро прийдуть нові троянди і потрібно буде місце. Тому будемо переїжджати зараз.
Таке коріння вблуніла. Квітка красива, але хвороблива і недовго тримає квіточку. Швидко відквітає. Ось така схожість у гвоздики. Це за тиждень вона така виросла.